Оздоровчо-відпочинковий табір імені Олега Кошового «Ювіляр». Йому 60 років. За цей час тут побувало близько 40 тисяч дітей різних поколінь, а це кожен 30-й житель області. Щойно завершився тритижневий відпочинок і у дев'ятирічного Максимка.
В кімнатах прикольно, ліжка прикольні, тумбочки, в їдальні добре кормлять.
А ще у Максимка тут з'явилася симпатія.
Друзів знайшов, дівчину собі знайшов.
Як дівчину звати?
Віка.
З Вікою хлопець познайомився на дискотеці, танцювали повільний танець, хоча не всім така музика до душі.
Дискотеки тут короткі, я на них, ну, можна сказати, не дуже й хожу. Там не цікаві. Вообще смітляки.
А чим погані повільні танці?
Тим, що вони повільні.
А яка треба, щоб була музика, щоб була дискотека цікава?
Хардбас.
Історія табору розпочалася у повоєнний час. Зараз тут житловий комплекс, харчоблок, клуб, медичний корпус, ігровий зал, спортивний комплекс, відкритий басейн.
Основне те, що діти приїхали, пізнали те, що вони не знали, вони навчились те, що не вміли, і набралися сил.
Мені принаймні хотілося б, хто буде після нас, зберегти оце все, не втратити. Тому що, повірте, щороку ми маємо можливість в цьому таборі проходить, якраз відпочиває 600-700 дітей. Сьогодні немає де дітям подіти.
Табір імені Олега Кошового розташований в екологічно чистій зоні посеред соснового лісу на площі 4,5 гектари. Дітей забезпечують п'ятиразовим харчуванням. А щоб вони не сумували, організовують навчально-розважальне дозвілля.
Я була в цьому таборі вже не раз.
І от що вам тут найбільше до вподоби?
Найбільше мені тут до вподоби те, що тут я знаходжу багато нових друзів.
Мені тут понравилось, що тут було дуже багато конкурсів, що тут говорили, що треба вести себе нормально, що треба ліжко застеляти кожен день, столові накривати.
Чого тут можуть навчитися дівчатка?
Тут дівчатка можуть навчитися вихованості і інтелігентності.
Батьки перебуванням дітей у таборі задоволені. Крім цікавого відпочинку, нових знайомств, діти стають більш відповідальні і самостійні.